світ. Україна не хоче війни, але Україна повинна завжди бути готовою
Володя, ти пам'ятаєш, так от там у тебе з твого, як то кажуть, дозволу, там якісь комісії були, щоб контролювати, коротше, разом з сепарами території, українські бази, розмежування, там, відход від позицій. Це пам'ятаєш? Ти сам же говорив за це. Чого ти зараз тепер за міжнародних почав говорити? Ти ж просто так от познімав все, що тільки можна. Це знаєш, ми мали доспіхи, мали так от досягнення, мали ці позиції. А ти просто сказав, що давайте, типа, відходити.
до неї. Не боїться, бо захищає свою землю. Не здасться, бо це наша земля, тікати нікуди.
Щиро сердечні вітання в лапках батальйону Монако. Так. Всі позабиралися геть, як тільки можна. Тому що знали, що то вже буде кінець. Але знову ж таки, щось пішло не так, щось пішло не по плану. Але це був план А.
І це не новина. Україна постійно посилює свої оборонні можливості. У нас сильна, смілива, готова кожного дня до всього армія.
По тій самій причині зараз судять Тетяну Чорновол, тому що вона вивезла за день з тих баз, котрі були розстріляні ракетами, російськими ракетами та база, вона вивезла ті стугни, котрі не дали можливості русні під'їхати під Київ ближче. А зараз проти неї кримінальні справи. Отак ти переймаєшся солдатами, і котрі спасали ситуацію, просто клали себе, не жаліючи.
І це не новина. Кожен мій ранок починається з інформації про реальну ситуацію на Донбасі і поблизу наших кордонів.
Приїжджали всі ті, хто тільки можливо приїхати, попереджали, присилали, забирали всіх. Скільки тобі дали інформації, але ти, типу, вдавав в себе йолопа. От реально, що тобі, типу, взагалі-то, знаєш, типу, ти знаєш тут на місці краще.
Ми знаємо про всі можливі загрози і розуміємо всі можливі наші дії у відповідь. І це не новина.
Люди лишилися по домам. Так, от тебе послухали, вони лишилися дома з сім'ями, з дітьми, чоловіки. І ти знаєш, оце от всі ці смерті, котрі потім трапилися, це відверто на твоїй совісті, на совісті Арестовича також, і на все ці твої шобли, котрі там є. Тому що ви зробили такі обставини, за котрих люди лишилися, замість того, щоб евакувалися.
Мали можливість мати на евакуацію з тих сіл, селищ. Скільки зараз людей там уже в землі? Скільки зґвалтованих, скільки вбитих дітей, жінок, чоловіків. Твої слова, твої слова.
Ми розраховуємо передусім тільки самі на себе. Не тому, що у нас немає підтримки, вона є, а тому, що у нас є гідність і
Тому що ти послабив до критичного рівня армію, поставив на ключові позиції і пости тих зрадників, котрі потім переїхали в Росію, котрим допомагали окупантам. Тому що ти це зробив своїм керівництвом. І це є пряма державна зрада.
є гордість. І саме через це у нас є партнери. І рівень їхньої підтримки і міжнародної коаліції високий, як ніколи. І це не новина. Ми про все знаємо, ми до всього готові, але робимо все, аби врешті нам це не знадобилося.
Це така гра, щоб посіяти нам, щоб ми змогли так подумати, що типу, можливо так, а можливо ні. Коротше, таке, знаєте, щоб приспати увагу і приспати той самий інстинкт самозбереження, щоб ми не переживали і щоб це все було, як то кажуть, зненацька. Получилося, але не до кінця.
Робимо все для вирішення дипломатичним шляхом. Робимо все для настання миру в Україні.
По цій причині ти закривав також там Южмаш, заводи, котрі виробляли тверде ракетне паливо. Є така приказка, називається «Хочеш миру, готовся к війні». Ти все робив навпаки.
Що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні.
На мою думку, тоді росіяни просто зекономили. Вони так от думали, що це буде варіант з Кримом, як з Кримом трапилося, 2-0. Що вони зможуть зайти і зробити, як то кажуть, так все миттєво. Тому вони не дорахувалися того моменту, що щось піде не так. Тому вони не зробили ніяких блекаутів, вони не розбомбили ні електростанції. Вони багато чого не зробили, тому що вони розраховували, що це буде дуже швидко, якісно і не треба руйнувати інфраструктуру, не треба робити великої паніки. Навіть в перші дні війни тоді ще було повномасштабної, тоді ще було казали, що ну вони тільки військових, а місцевих взагалі, типа, і навіть багато показували таких відео, що типа там баба якась б'є там цього окупанта. Так це таке було закинуто, щоб місцеві не переймалися, що навіть не місцеві, там і чоловіки, коротше, вони такі добрі і лагідні.
Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати.
Це ідеальне ПСО, тому що ті люди, котрі займалися складанням цього тексту, вони просто ось просто розклали негатив, великий, маленький, а зараз буде найпозитивніше, таке, як то кажуть, котре формує таку гарну, як то кажуть, гештальт, такий, котрий людина після цього просто ну, заходить, і людина вже з цим живе. Слухайте далі.
Розповідаю. 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони,
І зверніть увагу, що він почав казати, що типу, так от погано, погано, потім більш-менш, а зараз вже свято пішло, все свято, свято. Бути спокійне і буде свято, бути спокійне і буде свято. Зрозумійте, що це нав'язування такого світобачення, такої парадигми, і наш нарід побачив це і повірив. А він знав, він все знав.
вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
З такими шашликами майже вся Україна чуть не згоріла. Дотла, як колись це було, коли більшовики знову прийшли. Це майже чуть не повторилося. Ніби ми зробили зі всіх нас один великий шашлик.
А далі літо. Ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, 31 грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не піддавались на провокації, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік без паніки, без страху. Сподіваюсь, без вірусів і щиро вірю, без війни. Слава Україні!
Шановні друзі, я хочу вам сказати, що ваша думка дуже важлива. Будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте це відео, і щоб більше народу, більше людей знали за те, що у нас в країні просто саме головний кріт знаходиться на Банковій. Він приспав. Він сподівався, що ми не зможемо побачити, і все це, як то кажуть, минеться йому. Але зараз, за допомогою, звісно, так от його єдиного телемарафону, він думає, що він контролює ситуацію, але насправді ситуація вже давно безконтрольна. І питання часу, коли народ отримає достойного лідера. Слава Україні!